Всім привіт! Давайте третій день турнірити. Так, що каже моя оборона? Хм. Оборона моя в А. За сьогодні вже А зарахувала. Ну, файно. Побачимо, як буде далі. М-м-м, Качка. Сергій, він там бафає, ніби так. Ріже броню і тоді бафає. Мабуть, тоді попробуємо тут взяти фіолетових. Не знаю, чи то що <laughs> мені допоможе, але попробуємо. Там, звичайно, ця пані стоїть. А може, тоді отак зробимо. Лісю, вона не буде блокуватися. Ну, попробуємо. Качка. Качки будуть проблеми зараз, якщо вона мені когось заблокує, а проблеми, бачу, будуть. Тому що, на жаль, мало <clears throat> моїх тих камінчиків, які треба. Вензеля треба було лишати, бачу. І синіх. Класно. Подобається мені ця ситуація. Можна зробити так, як пропонують, сподіватися, що там ще щось приїде. Можна трійку жовтих кинути в центр. Ну, що так, що так, щось. Немає в мене тут класних ідей поки що. Складись, фіол. Ну, <laughs> погано. Тібуртуса, так. Ну, тоді тут заберемо. Він ще не зарядиться. А тепер в мене скільки ходів? Два. В лісу так не хочеться кидати ті зелені, щоб її не заряджати. До речі, ти ж церковник? Ні, це листочок, це це відмахується. Ні, то попробую. Можливо, в центрі. Так. Це вже зніма каку, правильно, в цьому костюмі теж. Угу. Тоді що я йому можу сказати? Тоді давай ходи. Блін, фіоли склались. Треш. Давай вмій ліки, будь ласка. А, він же спало в нього це. Я думала, він на когось перекине, Тібуртус. Так, ну що можу сказати? Халепа, в принципі.
На даний момент <clears throat> можна тоді цих і сюди стукнути, попробувати бикалю винести. Тоді нехай мене лісю якось там якби не ультувала. <laughs> Якраз в неї полетіло. Зараз тут буде мені. На неї ще і зріз атаки не ліг. І вона зараз буде ходити. Зробимо так. Щось в мене сьогодні постійно не там вилітає комбо там, де треба. Тоді нехай так зробимо. Не добивайте мені, не добивайте. Нехай тоді так же сюди погнали. Калю. У нього там, звичайно, супротив до яду стоїть. Це не дуже приємна річ, тому що я не можу його підтравити трошки. Нехай зробимо так, будуть фіолети. Так не хочеться в лісу нічого кидати, прям капець, щоб вона не заряджалася. Протея нема, але ще є аметрин. Ну що, попробувати її би заблокувати, якщо вона захоче. Да, з мультяшками це, звичайно, треш. Ну, можливо, вона доб'ється. Є, ну щось перший бій, і дуже я довго з ними морочилася. Що ти робиш? По трьом броню ріже, захист до природи дає. Ти що робиш? В овер йде, атаку бафає і реген до мани. Хм, цікаво.
Цікаво. Мабуть, тоді візьмемо такий сюди гензеля. Так, і синіх. Мабуть, соньку таку, нехай буде в оригіналі, щоб диспелила. Попробуємо. Ще атаку вони будуть бафати. Мелендор і той же зелений. Так, пане, у вас стоять ухиляння. Скільки відсотків? двадцять відсотків. Ну, в принципі, небагато. Я його десь, я його десь зловила. Ніби, ніби на твінку, на основі ні. Я оце думаю, чи качати його, чи ні. Так, ну що? Фіолетових багато, жовтих багато. Зарядом його, нехай ману скине. В принципі, я думаю, з синіми доб'єм. Угу. Кого тоді будемо бити? Просто під цих ось сині є. Давайте тоді, мабуть, сюди взяти Мелендора і отак синіми, щоб він нам баф атаки не кинув. Так, попробувати його добити, буде сонька на заряді. Так, візьмемо ще синіх. Ну, пане, бийте, як вам не соромно. Ну, ще, ще більш-менш. Нехай тоді буде, мабуть, спочатку цього гризти. Блін, думала, там зелені закриються, не хочуть. Ну, нехай так. Доб'ємо цього. Він навіть гріма мого чахлого не добив. Це щось дуже дивно. В більшості випадків цей пан помирає прям, ну, дуже швидко. Так, вийшло. Фіолетові. Що ти мені пропонуєш? Взяти жовтих? А як не буде?
Кого я можу взяти з жовтих? Так, а стоп, а ти що робиш? Будемо ми травитися. Б'є по синю, будемо ми травитися. Ну, ризикну. Візьму так. Погнали. Ну, мабуть, мабуть, так розпочнемо. Можна було би тепер, щоб Рігарда зайвий раз не трогати, можна було б так зробити. Фіолетових багато. Тібуртус зарядиться. Угу. Ну, добре, хоч не по всім б'ємо. Так, багато зелених. Мало жовтих. Попробувати би Рігарда заблокувати. Але ніби й теж немає ніякого сенсу. І зелених не хочу втрачати. Значить, стукнув цього. Блін, скільки зелених полетіло. Так. Пан Рігард, що мені з вами робити? Мабуть, я перечекаю твою ульту. Погано жаба не зарядилась. Скільки в тебе ще буде ця контра? Один хід. Але ж я її ні заблокую, нічого я їй не зроблю. Можна попробувати, в принципі. Не хочу. Ні так, ні так не хочу. Нічого не хочу. Так. Можна попробувати в цього пана. Цей захотів. Лікуємося. Тоді в того лупим. Це як подумаєш, що далі, це ще більше буде цих мультяшок, аж погано робиться. Треба програти тоді, тоді повинні, в принципі, <laughs> легших давати. Тоді повинно бути нормально.
Мої всі при смерті. Доб'ю я цю чи ні? Не доб'ю. Ні, вона так померла. Так, а в того он куча вже цих міньйонів, і, і в нього зараз буде до всього супротив. Хоч він і мультяшка, не так, хоч він і лікар, але він мультяшний. І зараз буде в мене з ним проблеми. Мої міньйони б'ють по ньому, і через це в нього вилазять міньйони. Так, добре, зараз будемо якось пробувати за рахунок своїх міньйонів лікуватися, тому що ми досить таки при смерті. Навіть трохи мана підрізалась. Хотілося б десь зелених знайти нейтрально, щоб під ним менше рухати поле. А ну, заблокується. Заблокувався. Я щось одного генделя не дожала. Думала, нажметься, він не дожався. До речі, от по Мелендеру видно, як їх пофіксили, оці друїдів, що не так у них вилазять ці стрючки. Так, далі, хто у нас там? Тібортус. Це ніби ріже Макс ХП. Так. Буде сліпота. Ну, погнали так же. Зараз буде дуже, звичайно, багато каки. Попробую тут знайти ще трійку жовтих. Не так. Ну, тоді зробимо так. Там тоді в майбутньому ще будуть жовті під ним. Дуже летить поле. Ми його так і не вбили, до речі. Скільки летіло, і так і не вбили. Хто мене вже сповільнює? Хто у нас тут цей клас має? Скітлскал.
Хто тут небезпечніший? Не знаю. Давайте сюди. Маємо одного гензеля. Мабуть, попробую я таки в хутау стукнути, він може відмахнутися, але просто в нього зелені і буде в мене ще один гензель. Гензель це сюди. І під цим не хочеться крутити. Під кальо не бажано би. Але його якби добити. Попробувати жовтим, ризикну. Капець. Не добився. Скільки в тебе? тридцять три? Ну, попробуємо. Хух. Підріжемо тоді скітла, може він здохне. Є таке. Ну що, лишається у нас одна контра. Заблокувати я його не можу, мої ніхто не заряджені. Поле трохи не моє. Зараз буде боляче, звичайно, але просто ходів на полі, як такових то й немає. Так, пане, я думаю, ми вас доб'ємо. Так, є таке, вийшло. Ще ніби бої є. Так, ще один. Опа. А я цьому мужчині програю. <laughs> Кіпріоту. Кіпріоту я програю. Тут що мавпа не заблокуєш, що Кіпріот мультяшний, що Рігард буде знімати блокування. Тут мене саме більше напрягає це Кіпріот і мавпа. Оце ті, хто може зробити проблему. І знову в мене нема жовтих. Повіду жовтими. Ну, але якщо чесно, то в загальному проблема на полі. Картинка погана. Ну, ну, ну. Заберу тут. Скільки в нього ще ведеться контра? Багато, чотири ходи. Це дуже багато.
Чи можна одну трійку зелену зробити? Ну, швидше за все, що доведеться робити. Хотілося б оце так, як підказують, зробити. Може, там жовті складуться. Вони поїхали далі. Ці жовті. Маємо одного гензеля. Ну, пожертвую, мабуть, я туманкою. Чи ще один хід перечекати і взяти цю Міліки. Полетіло. Ну, чому я? Я так не люблю ці моменти, коли воно летить не туди, куди треба. Ну, в принципі, тут я вже не витягну, так що попробуємо хоча б центр винести. А далі можна три, трійку зелених у мавпу. Ну, мені то не дуже подобається. Бо він може відмахнутися. Ну, просто вони зараз мене тут тичками повиносять. Я навіть соньку не винесу. От, от тільки кіпріот, і в мене зразу якась халепа. Не знаю чому. У мене зразу щось, щось в мене йде не так. Так, Кетман буде бити. Кетман буде гарно бити. Угу, тисячу вгатив. Все, добили. Ну, от і маємо. Тільки кіпріот у мене зразу розбив. Так, ну нічого, за сьогодні все-таки вийшло зробити чотири шота. Я поки що в топ один, але мене скинуть в топ п'ять. Ну, там побачимо, як далі буде все. Всім до камня, всім пока-пока.